Ось тут, на Зарожанському кладовищі, спочиває співробітник міліції Віталій Попович. Ще в кінці літа він загинув від ножового поранення. І хоча минуло 3 місяці, його рідні спокою знайти не можуть досі.
Я хочу добитися справедливості і щоб не опозорити честь мундіра, так як це зробили в Хотинському райвідділі.
Батько загиблого розповідає, трагедія сталася у ніч з 28 на 29 серпня у селі Недобоївцях Хотинського району. Саме там вбили його сина, працівника міліції. Тоді ж правоохоронці вбивцю затримали. Нині він за ґратами та очікує на рішення суду. Однак родина покійного каже, що до відповідальності притягнуто не всіх винних.
Драка в Долинянах, яка прийшла, це є причина, яка спричинила вбивство мого сина. І до сих пор ця справа не є розкритою.
А бійка таки була. Ось тут, поблизу цього кафе в Долинянах, стверджують свідки. Причиною стала жінка, за яку заступився Віталій Попович. Її побив односельчанин. А очевидці, з'ясовуючи причину конфлікту, потрапили у перепалку. Молодий правоохоронець, який намагався поставити край сутичці, опинився під ногами кривдників.
Вони не повірили, що він працівник міліції, і цей долинянський перепічка почав бити його, кинули його під машину, це він і його зять. Кинули його під машину, почали його бити ногами по чому бачили, по печінці, по голові, ну, по всьому.
На місце пригоди прибули правоохоронці, які взяли свідчення. Та з того дня минуло 3 місяці, а винних у бійці досі не покарано. Окрім того, вони вимагають від очевидців мовчання і відкрито їм погрожують.
Після цієї бійки пройшло, мабуть, днів 3. Його сестра приїхала з Італії, її навіть в той момент вдома не було, коли це все було. Вона приїхала з Італії і йде по прямої подвір'я та й каже, що я приїхала з Італії, у мене гроші є, я суддю куплю, я хлопців найму, що вам цю хату спаля.
А над родиною загиблого навіть насміхалися, скаржиться пан Василь.
Вони насміхаються, бо в них гроші є. Вони сказали, що якщо нема міліціонера, його вже немає, він вже мертвий. Якщо він мертвий, значить нічого ніхто не має сказати, а ми за гроші купимо все.
З одним із кривдників нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися. Щоправда, він був небагатослівним.
Я нікого не бив, це мене там побили були, да, а потім ще прийшли і тут цей. Вони були дуже в алкогольному стані.
Як повідомили правоохоронні органи, всі ці факти побиття, що трапилися перед вбивством, були зареєстровані працівниками міліції, які того дня прибули на місце події. А учасники бійки не притягнуті до відповідальності лише тому, що слідство триває. Кажуть, роботу захисників закону ускладнює те, що як очевидці перепалки, так і її учасники того вечора були нетверезими. Їхні показання різняться та зазначають, між бійкою та вбивством нічого спільного немає.
Слідство вживає всіх відповідних заходів, щоб все ж таки з'ясувати істину і притягнути тих осіб до кримінальної відповідальності, які винні, або ж прийняти інше законне рішення відповідно до кримінального процесуального законодавства.
У міліції обіцяють, що до кінця місяця провадження закриють, а винних покарають. А до того часу родина загиблого не знатиме спокою. Марина Чорней, Максим Демко, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.